Ви дивитесь календар тижня, наша постійна рубрика, і я зараз на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гайя. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю!
Скажіть, яким буде цей тиждень? Що він нам принесе?
Енергетично бурхливий тиждень. Тиждень яскравих змін, трансформацій, сюрпризів, несподіванок. Тиждень неочікуваних рішень. Коли ви будете приймати рішення спонтанно, приймати дуже швидко, і ви будете вирішувати так, як ви б не вирішили ніколи раніше. Ви будете діяти зовсім інакше, ви будете говорити речі, які ви раніше не говорили. Вам може хотітися їжі, яку ви раніше ніколи не хотіли. Ви будете відчувати в собі стрімкі зміни, і а, через ці зміни ви пізнаєте нового себе.
Ми зараз підходимо до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Нас чекає дві тисячі двадцять п'ятий. Що треба встигнути зробити іще за цей грудень?
А, звичайно, я раджу очиститися, очистити своє тіло, почистити свій шлунок, очистити своє приміщення, де ви живете, очистити своє а, навколишнє, а, навколишнє середовище. Я б радила вам побути на сухому голоді. День або два, максимум три дні ви можете побути, щоб глибше очистити свою енергетичну, фізичну структуру і пізнати себе. Також я б радила вам сконцентрувати увагу на вдячності, відпустити всі образи, які у вас були на протязі року. Якщо ви на когось ображені, якщо ви з кимось посварилися, просто напишіть цій людині листа, ви можете його не відправляти, зробіть це для себе, скажіть для себе всі слова, які ви хочете сказати, напишіть листа і відпустіть цю негативну енергію. Зараз час для трансформації, час для відпускання. І якщо ви зробите це до Нового року, ви з легкістю вступите в новий рік.
Починаємо наш календар тижня, і це неділя, п'ятнадцяте грудня. Якою вона буде?
Досить легкий день, енергетично спокійний. А в цей день ви можете робити приємні покупки, купувати щось красиве, щось цікаве. Взагалі шістка – це Венера, це день краси. Ви можете приймати якісь косметологічні процедури, ви можете сходити на масаж, ви можете потурбуватися про своє тіло.
Цей день буде сприяти. І взагалі це день творчості, і будь-яка краса, яку ви створюєте своїми руками в цей день, вона буде приносити вам щастя і задоволення. Також цей день підходить для шопінгу. Якщо ви хочете щось купити, щось в будинок, якийсь інтер'єр, прикраси, меблі, якщо ви хочете купити одяг для себе, косметичні, а, якісь пристрої, ви можете зробити це саме в цю неділю.
Яку практику ви радите виконати саме у цей день?
В цей день я б радила вам зайнятися творчістю, щось зробити своїми руками, помалюйте, зготуйте якусь смачну їжу, якісь солодощі, ви можете погратися з одягом, зробити вишивку на своєму одязі, вишити якийсь гарний обереговий знак, вишити руну на своєму одязі, яка буде вам допомагати, захищати вас. Це день творчості, тому ви можете проявляти творчість, ви можете помалювати, ви можете поліпити, а ви можете поліпити щось з тіста, з глини, будь-що. Тобто відпустіть себе, відпустіть свою творчість і створіть щось прекрасне в своєму житті своїми руками.
Понеділок, скажіть, в яких енергіях ми будемо проживати цей день і як шістнадцять буде впливати саме на цей понеділок?
А понеділок він інший, це більш прохолодна енергія місяця. І ось тут а, ви можете зустрітися з якимись а, складними ситуаціями, і потрібно буде швидко вирішувати, швидко орієнтуватися. Але ви знайдете рішення, саме головне не панікувати. Якщо несподівано щось трапляється, наприклад, ви їдете і у вас лопається колесо, у вас немає запасного, саме головне в понеділок зберігати спокій. Тобто будь-які неочікувані ситуації можуть з вами трапитися на вулиці, на роботі, вдома. Не хвилюйтеся, не панікуйте, може щось зламатися в будинку, а, впала шафа, зламався кран, каналізація, розетки, все що завгодно. А не хвилюйтеся, це такий день через руйнування на рівні фізиці руйнуються старі енергії. А, тому все добре, все чудово, ви з усім впораєтеся. А головне в понеділок – це тримати спокій. Якщо ви відчуваєте, що ви виходите із стану спокою, просто закрийте очі і зробіть декілька глибоких вдохів і видохів, вдохів, видохів, вони зможуть вас заспокоїти.
З чого ми починаємо цей вівторок, це сімнадцяте грудня, і як цифри один і сім будуть на нього впливати?
сімнадцяте грудня – це вісімка, це вівторок Марс, це день руйнування, вдребезги всього, що заважає вам в вашому житті. Також будуть підніматися негативні енергії, але це більш сильно, ніж в понеділок. Вже будуть підніматися якісь а, глибинні емоції болю. І вас може щось тригерити, щось подразнювати в інших людях, ви можете різко реагувати на слова інших людей. Спробуйте через внутрішню довіру до своєї душі, до Творця прийняти себе в цей момент і відпустити ситуацію, зрозумівши, що ваше внутрішнє подразнення і цей тригер, він не пов'язаний ні з вами, ні з цією людиною, він пов'язаний тільки з тими старими емоціями, які скопилися всередині вас, і час їх вивільнити, час їх відпустити. Тому а, не хвилюйтеся, все, що буде виходити, ви можете вивільнятися. А якщо ви відчуєте, що вам треба вмитися, холодна вода, вона допомагає нам прийти до себе, до тями, ви можете піти і вмити обличчя прохолодною водою, помити руки, помити а, ноги, і ось ця вода, вона змиває. Також у вівторок, наприкінці дня, я раджу вам а, прийняти ванну з сіллю, ввімкнути приємну музику, запалити свічки і зробити романтичний вечір для себе. І через сіль звільнитися від всієї негативної енергії. Якщо у вас вдома немає ванни, є тільки душ, ви можете просто намазатися сіллю, а навіть кухонна сіль будь-яка підійде, просто натираєте тіло сіллю з милом і змиваєте через теплий душ, і це також допоможе на рівні фізики вже звільнитися від зайвої негативної енергії.
Скажіть, як пройде ця середа і чого ви радите уникати у цей день?
А середа буде таким насиченим днем, дуже багато енергії вам буде дано зверху, тому ви зможете вирішити чимало справ. Плани, які стосуються роботи, кар'єри, якщо ви продаєте нерухомість або ви продаєте, купуєте машини. Ось це день, в який дуже добре шукати те, що вам потрібно домовлятися, робити різноманітні угоди. Також в цей день Буде гарно зустрітися з близькими, з друзями, провести день у компанії інших людей. Якщо ви практикуєте йогу, медитацію, обов'язково підіть в цей день, а зробіть йогу з іншими людьми, зробіть групову медитацію з іншими людьми. Цей день – день обміну знань і емоцій. І в цей день ми можемо дати один одному щось цінне, якісь пазли, які вам не достають. Тому спілкування з іншими людьми саме в цей день допоможе вам ще більше пізнати себе.
Четвер, дев'ятнадцяте грудня, як число дев'ятнадцять буде впливати у цей день?
дев'ятнадцять в сумі дає одиницю, це сонце, четверг – це день Юпітера, це також жовтий колір, це сонячне сплетіння, це соціальне відкриття, це соціальна комунікація, це проявлення. Тому а, в цей день ви можете сяяти, ви можете проявлятися, ви можете відкрито заявляти свою думку. І не тільки в колі близьких людей, а взагалі у всесвіт. Це день, коли ви можете написати свої бажання і відкрито сказати: ось я хочу цього. Ви можете створити мапу бажань саме в цей день за допомогою фотографій, за допомогою вирізків з журналів, за допомогою роздрукованих з інтернету картинок ви можете створити мапу, на яку ви будете дивитися і створювати свою ресурсну реальність. Також цей день дуже активна енергія Метатрона, і ви можете зайнятися божественною геометрією, ви можете намалювати божественні геометричні мандали, розмалювати ці мандали. І саме в цей день створена мандала, вона буде допомагати вам відкривати ваше серце, відкривати ваше поле і відкривати вам сакральні знання. Ви можете працювати своїми чакрами. В цей день ви можете промалювати а, мандалу кожної чакри в інтернеті. На кожну чакру є спеціальний сакральний знак, сакральна мандала. І якщо ви промалюєте свої чакри в цей день, ви активуєте і посилите а, їх. Тому не втрачайте цей прекрасний а, день, день знань, і відкривайтеся через нього для всього світу.
Скажіть, Ісіто, а як правильно треба робити мапу бажань? Тому що в інтернеті дуже багато порад, як саме треба робити те, що візуалізувати про те, що ми мріємо.
Насправді, найбільше керування – це керування серцем, тому що у вас буде так, як ви відчуваєте. Немає насправді ніяких правил, там хороше, там погане. Це, знаєте, як з тістечком. Ви берете тістечко, вам смачно, ваш сусід взяв те саме тістечко, йому воно не смачне. І справа не в тістечку, справа це ви чи це ваш сусід. Тому те, що створюєте ви, воно буде на сто відсотків позитивно працювати для вас, на сто відсотків. Те, що створює інша людина, воно буде працювати для іншої людини. Керуйтеся просто серцем, просто відчуттями, відчувайте. Не намагайтеся аналізувати, відштовхуватися від всіх правил. Це розум вам диктує. Якщо ви відкладете розум, просто відчувайте серцем, як вам хочеться розташувати малюнки, а як вам це подобається від серця, і це буде правильно для вас.
П'ятниця, двадцяте грудня, якою вона буде і в яких енергіях?
А п'ятниця – легкий, прекрасний день. А, і це такий момент, коли ми вже щось завершуємо глобальне. І ось тут цей день буде, напевне, прощання зі старим роком. Я б радила вам підвести підсумки року, подумати про те, що було досягнуто, підвести підсумки місяця грудня, що вдалося, що не вдалося, куди ви хочете ще подивитися, про що подумати, що створити в цьому місяці. Подякувати собі, подякувати цьому року, він був сильний, він був трансформаційний, він приніс усім нам чимало досвіду. Тому просто побудьте в енергії цього дня, побудьте в спокої. А я б радила вам залишатися вдома, але якщо ви йдете кудись, то проведіть цей день на природі і проаналізуйте цей день. Також це день жіночої енергії, тому всі медитації біля води, з водою, у воді, вони будуть корисними для вас. Я б радила в цей день зробити умивання молоком, просто купуєте банку молока і перед тим, як митися в душі, просто поливаєте на себе це молоко. Ви можете вимкнути мантру Венері, це богиня краси, і п'ятниця – це день, який відповідає вібраціям Венери, тому е, також через молоко, через білий колір ви будете розкривати свою внутрішню і зовнішню красу.
Субота, двадцять перше грудня, як вона у нас пройде?
двадцять перше грудня, це такий серйозний день, день іспиту, день екзамену. А ви можете відчувати, що вас Всесвіт випробовує, за вами наче хтось спостерігає. Дуже важливо не брехати в цей день, дуже важливо подавати милостиню, якщо вас просять. Якщо у вас в цей день просять про допомогу, обов'язково надайте цю допомогу, тому що в цей день вищі сили будуть спостерігати за вами, і це таке свого роду енергетичне випробування. Е, насправді, це також день магії, і ви можете робити розклади на таро, ви можете робити знову ж таки енергетичні поділки своїми руками, ви можете створювати ляльки-мотанки в цей день, оберегові ляльки, вони будуть дуже серйозно на вас працювати і допомагати. Ви можете працювати з родовою системою, ви можете намалювати, сплести родорад, дерево роду, тому що субота, вона з'єднує роди, і коли ми працюємо з родовою системою, ми допомагаємо всім українцям, тому що в нас є єдиний рід, рід України. Так, це день достатньо сильний, і якщо уважно придивитися і робити відповідні практики налаштування, цей день пройде для вас в благості.
Дякую вам, Ісіта, за цей прогноз, за цей календар тижня. Побачимось наступного.